Всім привіт. Що це? Болтик. Це просто болтик. Нам за цього болтика прийшлося розвалити пів машини, блін. Цей, цей болтик тримає генератор. Але в цій машині не, не все так просто. Тут стоїть отака плита. От вона яка. Велика плита. Яка тримає кондиціонер, бо це іде холодильник. Машина з холодильником. Тобто генератор, перший болтик відкрутився легенько, а другий просто не вилазив. Це додаткова плита йде. Ми тут два болтика вже викрутили отак от файно. Зараз покажу. От видно. Показую. Один, другий. І ще отакі, що, о, які грані осталися від нього. Коротше, скрутили грані. І не могли викрутити. Знаєте, що ми зробили? Зараз покажу. Вон є така ширина у нас. Джим-джим. Технологічний отвір, який буде тепер працювати для викручування і закручування болта. Ну, ми його, звісно, заклеїмо. Може. Так що так от. Вроді здається, генератор зняти, все на все поміняти. Радіатор, бампер, морда, фари. Два дня. Всього на все. Ну, май, ну, цілий день точно. Крутили, щоб достати його. Генератора. Генератор достали, куча роликів. Тут, до речі, такі ролики цікаві йдуть. Такий металевий ролик іде на цій плиті стоїть. Це все. І він іде штопорним кольцом. Тобто міняється сам підшипник тільки. Шків остається. І таких два ролика на цій плиті йде. Оце, оце додаткові ролики, скільки? Раз, два, три, чотири ролика йде на плиті. На одній плиті, щоб тримати ремня. Ну, а це вже додаткові. Ну і так. Всім гарного дня чи вечора. У нас вже вечір. Всім па-па.